1 квітня завершився обласний місячник профілактики аварій за участю громадського транспорту. З 1 березня по 1 квітня йшлося на підсумковому брифінгу. Правоохоронці перевірили 386 перевізників та оглянули більше 4800 автобусів. Виявили 815 порушень, серед них 7 випадків керування авто у нетверезому стані. Окрім цього, чимало машин відсторонили від перевезень через переобладнання. Працівники ДАІ зазначають - втручання у конструкцію транспортних засобів нерідко призводить до трагедій. Нещодавно у Харківській області трапилося ДТП за участю полтавського водія. Загинуло 2 людини. Пізніше встановили, що в автобусі було кілька зайвих сидінь.
Було встановлено, що цей транспортний засіб згідно національної бази повинен мати 8 місць для сидіння. В ньому було встановлено 15. Ви розумієте, в якому стані знаходиться цей транспортний засіб і як він перевозить людей.
Ігор Палієнко підкреслив - проблема переповнених маршруток продовжує турбувати автоінспекцію. Він зазначив - транспорту для перевезень вистачає, але не вистачає справних авто. Деякі автобуси знімають з маршрутів через заблоковані запасні виходи або зламане рульове управління. Окрім цього, на обласному конкурсі перевізників кільком підприємствам зробили зауваження щодо грубої поведінки водіїв та кондукторів, а одного перевізника взагалі через це відсторонили. Ще одне питання брифінгу – створення єдиних центрів послуг для населення, пов'язаних із автотранспортом. Вони працюватимуть на базі міжрайонних реєстраційно-екзаменаційних відділів ДАІ.
Підключені всі на сьогоднішній день як суб'єкти господарювання, це і пункти обов'язкового технічного контролю, і торгуючі організації, які виписують справки, рахунки, і наші всі підрозділи, які займаються цими питаннями, до єдиної бази, тому не виникає вже питань. Якщо там на початку були збої в роботі, то на сьогоднішній день це вже майже відлажений механізм.
І головна новина. Згідно з постановою Кабінету міністрів від 13 березня, посвідчення водіїв відтепер видаватимуться на обмежений термін. Документ, що дає право керувати транспортом категорій А, А1, Б та Б1, буде дійсним протягом 20 років. Щодо інших категорій, термін дії прав складе 10 років з моменту реєстрації. Посвідчення, які громадяни отримали до набуття чинності законом, діятимуть протягом строку, на який їх видали. А ось радянські посвідчення треба буде замінити до 1 січня наступного року. Окрім цього, посвідчень водія віднині буде три види: звичайний зразок документа, картка з порожнім мікрочіпом і картка з мікрочіпом, що містить інформацію про власника. Це основні відомості: прізвище, ім'я та по батькові, місце прописки, плюс біометричні дані, що включають відбитки пальців, оцифроване зображення обличчя та підпис.